Назвіть хоча б 5 прізвищ людей, які зробили найбільші внески у ваш виборчий фонд під час президентської кампанії. Пане Анатолію, прошу.
Я назву прізвище, але спочатку скажу принципово. Так само, як у 2009 році, так і зараз повністю прозоре формування і використання виборчого фонду. Це видно на моєму сайті, прізвища тих людей, які перераховують кошти, назви тих компаній, які фінансово підтримують, і так само звіт про витрати, не чекаючи, передбачено законом, звіту після завершення виборчої кампанії, фактично в режимі онлайн. Прізвища людей, будь ласка, можливо, ви їх не знаєте, бо це не олігархи. Олексій Гаврилов, Євген Уткін, Олег Канівець, Леонід Макул, Ігор Пукшин, 5. Ще додам, активісти Європейської партії Катеринчука також підтримали, вони вважають, що таким має бути президент. Найбільший внесок – 1 мільйон гривень, Євген Уткін. Я хотів би наголосити ще на одному. Жоден з цих людей, і я їм щиро вдячний за це, не поставив жодної умови. Наприклад, признач мене міністром, чи дай там кусок кордону, чи на митницю, чи ще десь. Які ж умови вони ставлять? Фактично ніяких, але вони знають принцип, який я відстоюю. Перше, закон буде дотримано. Друге, номер мобільного не зміниться. Закон буде дотримано без жодних хабарів. Я вважаю, коли немає за спиною олігархи, ти йдеш з такими фактично умовами, ти можеш виконувати те, що обіцяв людям. Спасибі.
Пане Анатолію, мільйон – це багато. Ви впевнені, що це чесні гроші?
Якщо вас турбує Євген Уткін, будь ласка, це Квазар Мікро, людина, яка проводить Гогольфест, він повністю абсолютно прозорий. Я йому вдячний за це.
Дякую. Спасибі.